Привіт усім! Радий вас всіх бачити на своєму каналі. Перевірене і старе. Хочеш миру – готуйся до війни. І Польща одна з тих країн, яка втілює ці слова в життя. Поставте лайк і зробіть репост, якщо ви підтримуєте дії Польщі на даний момент. А також не забудьте підписатися на цей канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Останніми днями 7-8 липня дуже активізувалося військо Польщі. Вони перекидають близько тисячі солдатів, близько тисячі військовослужбовців на свої кордони з Білоруссю, і майже 200 одиниць техніки зараз їде в сторону кордону з Білоруссю. Так вони як мінімум себе захищають від несподіванки зі сторони Білорусі, бо з тої сторони невідомо, чого можна чекати. Коли є такі сусіди, як Білорусь і Росія, тут потрібно себе забезпечити, себе захистити і мати можливість відбити будь-які напади, провокації чи невідомо, що там в голову збреде.
Тяжка ти людина.
Польща вже досить давно почала себе озброювати, досить давно заключила дуже багато різних контрактів на постачання зброї. Польща з різними країнами має домовленості на постачання, на спільне виробництво, і вже якусь частину вона отримала на своє озброєння новітньої сучасної зброї з різних країн. Тому вона має чим і ким захищатися. Але вона не зупиняється і далі продовжує нарощувати свої збройні сили. І я так розумію, вони хочуть вийти на перше місце по озброєнню в Європі і до того йдуть. Насправді там і танки, і БТРи, і різного гатунку стрілецька зброя. Багато такого добра зараз Польща нарощує. Плюс підготовка особового складу. Також ви чули, що була мобілізація в Польщі, і вони частково призивали військовозобов'язаних чоловіків для того, щоб їм зробити підготовку, навчити або щоб вони нагадали, як користуватися зброєю. І зараз свій кордон з Білоруссю вони максимально сильно, максимально потужно намагаються захистити від будь-яких провокацій чи нападів. Я впевнений, що їм це вдасться і там нічого не станеться, бо з тамтої сторони подумають, я думаю, не один раз, чи все ж таки варто туди йти. Друзі, що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки і робіть репости. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.